Часопис історико-культурних реалій Центральної та Східної Європи. В Івано-Франківську презентували перший випуск міжнародного наукового журналу «Oriens Aliter» – це спільна праця двох вишів – Прикарпатського національного та Чеського Карлового університетів. Зосереджене видання передовсім на тематиці культурних, історичних та літературознавчих процесів.
Думаю, что в контексте современной ситуации в Европе очень, очень важно говорить о этих темах. Думаю, что, что случилось на Украине и как, как, например, Россия реагировала на эти случаи на Украине. Это, это очень важно не только для Восточной и Центральной Европы, это очень важно тоже <laughs> для, для западного, западного мира.
Даний проект, переконує директор Інституту післядипломної освіти Михайло Нагорняк, не лише почесний для України, але й відповідальний, адже реалізовується в рамках плану співпраці з Вишеградською четвіркою країн-сусідів.
Поява цього журналу – це дійсно явище є не тільки для, е, у культурному і науковому житті України, але і е, є добрим приводом для більш тісної співпраці між Чехією і нашою державою.
Виходитиме часопис двічі на рік. Перший номер чеською, російською та українською мовами, а другий – англійською.